Ну, мені не подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
Тютюнові компанії впевнено інтегруються у наше життя. Їх рекламу можна побачити на вулиці, в мережі, їх продукцію продають у магазинах по всій країні. Такі компанії часто виступають спонсорами заходів та створюють власні інфоприводи. Наприклад, вони відкривають власні майданчики для роботи та відпочинку. І сьогодні ми поговоримо про IQOS Space, який знаходиться у Києві на Хрещатику, і коворкінг, в якому, за словами представників компанії, душевно і по-домашньому можна попрацювати. Але почнемо здаля. Компанія IQOS вже давно вийшла за межі просто тютюнового бренду. Тепер IQOS намагається створити певне середовище, де палити стіки цілком нормально. І, як показує практика, законодавство сприяє доступності цих товарів ще й шкільної парти. Закликаємо подивитися наше відео про те, як підліткам доставляють тютюнові вироби. Посилання можете знайти в описі до цього відео. Так ось, спільноту IQOS створює шляхом проведення безкоштовних заходів і через відкриття так званих спейсів. Це магазини, де не лише купують продукцію компанії, але й мають певні плюшки і бонуси. Згідно з інформацією на сайті компанії, відвідувачі IQOS Space'ів мають доступ до всіх продуктів IQOS, також у спейсах працює сервісний центр, крім того, в IQOS Space діє програма IQOS 360, такий собі клуб обраних, а також IQOS Upgrade, завдяки якому ви можете прокачати девайси для паління до більш нової моделі. IQOS Space в Україні вже понад 40. Їх можна знайти в Києві, Одесі, Львові, Дніпрі, Запоріжжі, Кропивницькому, Івано-Франківському та інших містах України. Видається, що все для людей, ніхто ж не змушує вас палити. Але величезні спейси розміщені у максимально прохідних місцях, де навіть ті, хто не палить, можуть знайти для себе щось цікаве. Коворкінг головному IQOS Space на Хрещатику відкрили наприкінці травня цього року. Компанія стверджує, що це затишне місце в самому серці Києва, щоб попрацювати, понетворкати і просто випити кави. Знаходиться коворкінг на другому поверсі спейсу рівно між станціями метро Майдан Незалежності та Хрещатик. Працює він щоденно і є абсолютно безкоштовним. Тільки беріть і приходьте. Позиціонування коворкінгу дуже душевне. Мовляв, ми ж всі давно працюємо, навчаємось онлайн, тому і зараз, коли є потреба повертатися в офіси, IQOS дає відвідувачам змогу почуватися як вдома. <laughs> Дуже ніжно, чи не так? Насправді, це дуже мудрий рекламний хід. Адже не в кожному коворкінгу можна закритися в приватній переговорочній, наприклад, або зручно розміститися в м'яких кріслах, або ж навіть на ліжку. І все це у центрі міста. Відповідно, обираючи між звичайним open space і коворкінгом від IQOS, зумери, наприклад, звернуть увагу на другий варіант, і ми їх не засуджуємо. Проте, щодня людина буде проходити повз магазин IQOS, який розміщується на першому поверсі спейсу, і цілком можливо, що одного дня вона захоче придбати щось і для себе. Треба віддати належне організаторам. Палити в коворкінгу вони заборонили і встановили вікове обмеження. Якось так. Водночас IQOS перетворює свій коворкінг не просто на місце для роботи з домашньою атмосферою. Тут ще й відбуваються заходи типу книжкових клубів та переглядів кінофільмів.
Якийсь глядач може сказати: ну от що вам не йметься? І дійсно, такі заходи дуже цікаві, відбуваються вони в різних закладах, але якою є гарантія того, що кожного відвідувача заходу будуть перевіряти на повноліття, і як багато молодих людей, проходячи у простір від IQOS, не почнуть споживати їх продукцію, якщо вже цього не роблять. Ну і суспільна думка також має сенс, адже низка медіа та лідерів думок одразу почали пушити новини про те, який це крутий коворкінг від IQOS. Звідси і зростає кількість відвідувань і покращується загальна думка про це місце. Не варто забувати і про те, що IQOS – це компанія-спонсор війни Росії проти України, тобто заходи для української молоді в українському Києві відбуваються на майданчику бренду, який вільно продає свою продукцію на російському ринку. Така співпраця є вкрай токсичною. На жаль, цього не розуміють представниці Київського книжкового клубу. Саме ці дівчата і проводять книжкові зустрічі в спейсі від IQOS. І хоч у своїх соцмережах вони регулярно проводять збори для війська, але водночас співпрацюють з брендом, який надалі працює в РФ. Крім заходів, у коворкінгу також є кав'ярня, немаленької, доволі перспективної з точки зору масштабування мережі, тут буде. Мережа має 4 локації в Києві, серед яких є і кав'ярня в IQOS Space. У цій кав'ярні можна придбати напої, випічку та солодощі. На своїх офіційних ресурсах представники кав'ярні не вказують місце розміщення закладу, а на мапах навіть немає згадки про четверту локацію тут буде в IQOS Space. Єдине, що натякає на розташування, це плашка тільки для повнолітніх. Важливо, що це перша мережева кав'ярня третьої хвилі, яка не погребувала прямо співпрацювати із спонсорами війни, просто створивши одну із локацій на території компанії, що й досі працює в РФ. Друзі, ми дякуємо вам за перегляд і закликаємо не вестися на рекламні ходи. Адже всі ці комфортні умови та цікаві заходи – лише стимулювання продажу тютюнових виробів, яке чітко заборонено законом України номер 2899. Також нагадуємо, що в Україні заборонена будь-яка реклама, спонсорство або стимулювання продажу як тютюнових виробів, так і пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання. А запуск таких просторів з безкоштовними коворкінгами та книжковими клубами прямо стимулюють відвідувачів почати вживати тютюнові вироби вже зараз.
Ну, мені подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.